Так, є у нас інші представники? Сідайте, будь ласка. Господарським судом міста Києва продовжується розгляд справи за позовом Київської місцевої прокуратури номер два в інтересах держави особи Київської міської ради, та ради та комунального підприємства комунальної особи Київської міської ради до Товариства з обмеженою відповідальністю «Нікдар», третьої особи у справі залучення минулому судовому засіданні комунальне підприємство «Керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Дарницького району міста Києва» та Мартинюк Микола Станіславович. Будь ласка, від прокуратури є представник?
Представник прокуратури міста Києва Колодчина Роксолана Володимирівна.
Посвідчення надайте секретарю судового засідання. Сідайте, будь ласка, від позивача Київська міська рада.
Костюк Оксана Миколаївна діє на підставі довіреність, довіреність надана до суду. Копія.
Так, ось були в позаминулому, да, засіданні?
Ні, я не брала участі, ваша честь.
Не брали участі. Так, довіреність надали, добре, сідайте, будь ласка. Так, товариство з обмеженою відповідальністю «Нікдар», відповідач по справі представники.
Так, представник є. Колесников Ігор Валерійович.
Були в минулому засіданні, сідайте.
Так.
Будь ласка. Так, і третя особа у справі у нас залучені були ка пе керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Дарницького району міста Києва.
Антоненко Олена Василівна, представник третьої особи, є довіреність у матеріалах справи.
В матеріалах справи так, особа встановлена попереднє судове засідання. І Мартинюк Микола Станіславович нема представника Мартинюка Микола, повідомлена дана особа за адресою, яка була наявна в матеріалах справи. Відповідно. Добре. Так, продовжуємо розгляд справи. Будь ласка, прокурор, якісь додаткові пояснення є у вас по справі?
Ні, не, немає.
Немає. Добре. Через канцелярію не подавали будь-яких документів додаткових.
Ні, не подавала все ще.
Добре. Позивач по справі Київська міська рада. У вас якісь додаткові пояснення є?
Е, Ніяких додаткових пояснень немає, крім тих, що ми надали через канцелярію суду. У повному обсязі підтримуємо позов, позовні вимоги, в свою чергу надані нами пояснення.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Відповідач по справі.
Шановний суд, є додаткові пояснення з огляду на те, що ознайомилися з додатково доданими документами, через канцелярію суду були надані доповнення до відзиву. Я не знаю, надійшли вони сьогодні, надавали, на жаль.
Не зареєстровано.
Я можу надати, якщо можливо, безпосередньо копію, яку саме надавали через канцелярію, ось є.
Давайте, те, що ви через канцелярію здали. І представникам надайте позивача, прокурора, є у вас відповідні.
Ну, позивачу ще один є, на жаль.
Так, будь ласка, в усному вигляді тоді ті додаткові пояснення, які ви долучили.
Шановний суд, додаткові пояснення зводяться до того, що, як і раніше, ми проти позову заперечуємо в повному обсязі, вважаємо, що будь-яких правових підстав немає для витребування майна від добросовісного, від добросовісного набувача, тим більше, що Навіть ті документи, які були надані позивачем до матеріалів цієї справи, вказують на те, що воля власника безпосередньо на той час Дарницької адміністрації була спрямована на те, щоб саме ці приміщення, а також і інші приміщення, були реалізовані шляхом приватизації. Тобто казати про те, що дане приміщення вибуло поза волею власника, немає жодних доказів, а також правових підстав.
Повертаю ваш примірник.
Тому з огляду на вказане і те, що викладено і в попередньому відзиві на позовну заяву, і в доданому, то вважаємо, що позов не підлягає задоволенню.
Добре, сідайте, будь ласка. Так, третя особа К П керуюча компанія спецслужби житлового фонду Дарницького району міста Києва. У вас є якісь додаткові пояснення?
Додаткових пояснень немає.
Немає у вас пояснень, да?
Можна нам надати ваші документи, будь ласка?
Так, будь ласка.
Угу, дякую.
Так, і ще в матеріалах справи було клопотання подано разом з позовною заявою про забезпечення позову.
Так.
Будь ласка, прокурор, дане клопотання ви підтримуєте?
Так, підтримуємо у повному обсязі.
Якщо ви просите саме, яким чином забезпечення позову?
Заборонити. Заборонити державну реєстрацію.
Заборонити державному реєстратору прав на нерухоме майно вчиняти дії, пов'язані з реєстрацією прав на нежитлові приміщення загальною площею шістдесят один квадратний метр по вулиці Санаторна, дванадцять у місті Києві, що належать товариству «Нікдар».
Судовий збір вам було сплачено за подання заяви про
Так, так.
Так, у нас сплачено судовий збір.
забезпечення позову? Угу. По одній, одним платіжним дорученням сплачувався судовий збір.
Да, одним, коли подавали позовну заяву.
Зрозуміло. Позивач, ваша позиція щодо даного клопотання про забезпечення позову?
Підтримуємо, оскільки відбулася після рішення Дарницького суду, як бачимо, відбулася все, все одно перереєстрація майна, і щоб не відбулася наступна, щоб нам не прийшлося залучати якихось співвідповідачів або сторонів, ми вважаємо заборону, яку просить прокуратура, підтримуємо, просимо заборонити вчиняти дії щодо відчуження даного майна.
Зрозуміло. Ознайомимося з додатковими поясненнями, які долучив відповідач, які, по суті, ми в минулих засіданнях дані пояснення оголошувалися відповідачем.
Так.
Якісь є у вас додаткові з цього приводу пояснення чи ні?
Ні, немає. Вважаємо, що це є майно територіальної громади міста Києва, ваша честь, і воно було незаконним шляхом е, заволодів Мартинюк і в свою чергу е, передав Нікдару за договором купівлі-продажу.
Немає?
Тому, е, оскільки той договір купівлі-продажу був судом визнаний незаконним, ми вважаємо, що у нас Нікдар є добросовісним набувачем і у порядку триста вісімдесят восьмої статті все-таки просимо задовольнити наші позовні вимоги.
Угу. Зрозуміло. Добре, Сідайте. У зв'язку з викладеним суд е, закінчує розгляд справи по суті, перевірки викладених обставин позивачем та відповідачем поданими доказами та видаляється до нарадчої кімнати. Оголошується вступна, вступна та резолютивна частина рішення іменем України у справі за позовом Київської місцевої прокуратури номер два в інтересах держави особи Київської міської ради до товариства з обмеженою відповідальністю «Нікдар» за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача комунального підприємства керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Дарницького району міста Києва та третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Мартинюк Микола Станіславович. Відповідно, про витребування майна за участю прокурора, представників позивача, відповідача третьої особи один, керуючись статтями сорок три, сорок дев'ять, вісімдесят два, вісімдесят п'ять Господарського процесуального кодексу України, суд вирішив у позові відмовити в повному обсязі. Повний текст рішення буде складено протягом п'яти днів. Сторони зможуть отримати, подавши клопотання через канцелярію суду. Відповідно, строк оскарження десять днів з моменту підписання повного тексту рішення до Київського апеляційного господарського суду. Відповідно. Все. Судове засідання оголошується закритим.